Невідомі побили шибки в трьох громадських приймальнях Олександра Шевченка. Близько третьої ночі спрацювала сигналізація в банку, над яким розміщена одна з приймалень. Її працівники приїхали до офісу і побачили розбите вікно. Як це зробили, лише припускають.
Вночі близько третьої години поступило повідомлення, що спрацювала сигналізація, після чого прибули на місце працівники Д С О та М В С, також наші працівники, де було виявлено факт розбиття вікон громадської приймальні кандидата в народні депутати Олександра Леонідовича Шевченка. Версії був міліція не знайшла ні каменя. Є така версія, що можливий був вистріл з пневматичної зброї в вікно.
Офіси на вулицях Вовчинецькій, Стуса та Дудаєва. Адреси постраждалих цієї ночі громадських приймалень Олександра Шевченка. У працівників офісу, що на вулиці Вовчинецькій, своєрідне дежавю. Вікна тут вже били.
На вікні була наклеєна велика наклейка плакат Олександра Шевченка. Саме в нього і полетів перший камінь. Сьогодні, це два дні по тому, другий камінь в вікно влетів цієї самої громадської приймальні у нас.
В громадській приймальні, що на вулиці Дудаєва, кажуть, через розбите вікно не можуть працювати, а людей, які звертаються до офісу по допомогу, не один десяток.
Сьогодні вранці, коли ми прийшли на роботу, ми побачили отаке неподобство. У нас розбиті вікна. І на рахунок цього я навіть не знаю, як сказати, ми дуже обурені. Люди приходять, ми не можемо і не маємо де їх прийняти. У нас міліція, у нас протоколи. Я не можу сказати, напевно, хто це і що це. Власне, мені ніхто не погрожував, так що це не може бути акція така особиста. Знаєте, це, напевно, і я так думаю, що це має політичне забарвлення. І це однозначно.
Передвиборча агонія чи хуліганські витівки призвели до розбитих вікон, розбереться міліція, каже Олександр Шевченко.
Як я можу підозрювати когось? В житті нашому може бути все. Тому треба, напевно, максимум приділити увагу перспективі в нашій країні, це все ж таки рівню життя. Тому що невідомо, яка мотивація тих людей зробити було такі речі. Можливо, їм просто заплатили, сказали, от ми тобі платимо стільки, то ви це зробіть. Не можу прокоментувати, тому що те, в чому не розбираюся або не знаю, мені важко оцінювати і когось звинувачувати.
Наразі усі хуліганські витівки задокументували працівники правоохоронних органів. Ведеться слідство.